Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчеджиоглу, вчителька алгебри 9 класу. Сьогодні ми й далі будемо ознайомлюватися із нерівностями, а саме дізнаємося, які нерівності називають рівносильними, і потренуємося їх знаходити. Спочатку пропоную ознайомитися з тим, які нерівності називаються рівносильними, а потім дізнатися, де ж і як ми їх можемо використовувати. Означення. Нерівності називають рівносильними, якщо вони мають одну й ту саму множину розв'язків. В наступних уроках, коли ми вже добре розумітимемо поняття рівносильних нерівностей, замість того, щоб розв'язувати одну нерівність, ми можемо розв'язувати іншу, що рівносильна до початкової. Наприклад, нехай в нас є нерівність х відняти 2 піднести до четвертого степеня додати 1, помножити на 2х відняти 7, піднести до другого степеня, додати 1, помножити на 3 відняти 5х у шостому степені додати 1, помножити на х відняти 1 більше або дорівнює 0. На перший погляд здається, що це важка нерівність і не одразу зрозуміло, як саме її розв'язувати. Область допустимих значень – це всі дійсні числа. Тому можемо повернутися до самої нерівності. Проте звернімо увагу на те, що всі множники, крім х відняти 1, піднесено до парного степеня, після чого до них додано одиницю. А отже, вони завжди є додатними. Пригадаємо, що довільне число в парному степені невід'ємне, тобто більше або рівне нулю. Тому ці множники, тобто х відняти 2 в четвертому степені додати 1, 2х відняти 7 в другому степені додати 1 та 3 відняти 5х в шостому степені додати 1 не впливають на розв'язок рівняння. Тобто розв'язки початкової нерівності збігаються із розв'язками нерівності х відняти 1 більше або дорівнює 0. Ці нерівності є рівносильними. Щоб записати, що одна нерівність рівносильна іншій, використовується символ, зображений на екрані.
Тобто ми отримали, що нерівності х відняти 2 піднести до четвертого степеня, додати 1, помножити на 2х відняти 7 піднести до другого степеня, додати 1, помножити на 3 відняти 5х в шостому степені, додати 1, помножити на х відняти 1 більше або дорівнює 0 та х відняти 1 більше або дорівнює 0 є рівносильними. Оскільки розв'язками нерівності х відняти 1 більше або дорівнює 0 є всі числа, що не менше 1, тобто х що більші або рівні 1, то отримаємо, що і розв'язками початкової нерівності є числа, що більше або дорівнюють одиниці. Зверніть увагу на те, що ми довели рівносильність нерівностей не через знаходження множин розв'язків і їх порівняння, а завдяки логічним міркуванням щодо того, що множини розв'язків збігаються. Тепер ми часто використовуватимемо рівносильність, аби переходити від однієї нерівності до іншої. Аби краще зрозуміти, які нерівності є рівносильними, розберімо приклади. Приклад 1. Чи рівносильні нерівності? Х плюс 5 в другому степені менше нуля та модуль х менше нуля. Х відняти 3 в четвертому степені більше або рівне нуля та модуль х відняти 2 більше або дорівнює нулю. Розв'язання. Область допустимих значень в усіх прикладах – це всі дійсні числа. Тому можемо безпосередньо розв'язувати нерівності. Оскільки довільне число, піднесене до парного степеня, є невід'ємним числом, то х додати 5 в квадраті також невід'ємне. А тому нерівність х додати 5 в квадраті менше нуля не має розв'язків. Знайдемо множину розв'язків другої нерівності. Оскільки модуль х – це відстань від х до нуля, то модуль х невід'ємний. А тому нерівність модуль х менше нуля не має розв'язків. Оскільки обидві нерівності, що ми розглядаємо, не мають розв'язків, то в них збігаються множини розв'язків. І це порожня множина. Тому ці нерівності є рівносильними. Аналогічно до попереднього пункту, х відняти 3 в четвертому степені – це невід'ємне число.
Тому розв'язком нерівності х відняти 3 в четвертому степені є довільне число. Тобто множина розв'язків – це всі дійсні числа. Оскільки в лівій частині нерівності стоїть модуль х відняти 2, то теж маємо, що ліва частина нерівності невід'ємна. А тому множиною розв'язків нерівності модуль х відняти 2 більше або рівне 0 буде множина дійсних чисел. У цьому прикладі множини розв'язків нерівностей співпадають, отже вони теж є рівносильними. Приклад 2. Чи рівносильні нерівності? Знайдіть множину розв'язків нерівностей. 3х відняти 2 в четвертому степені помножити на 2х відняти 3 в другому степені помножити на 2 відняти х більше або дорівнює 0 та нерівність 2 відняти х більше або дорівнює 0. 3х відняти 2 в четвертому степені поділити на 2х відняти 3 в другому степені помножити на 2 відняти х більше або дорівнює 0 та нерівність 2 відняти х більше або дорівнює 0. Розв'язання. Порівняємо умови двох пунктів. Вони дуже схожі, але все ж є відмінність. Яка? Правильно, якщо другі вирази в обох пунктах однакові, то перші вирази відрізняються. У першому пункті цілий вираз, який є добутком многочленів. А в другому пункті трапляються ті самі многочлени, проте многочлен 2х мінус 3 в квадраті розташований в знаменнику і, відповідно, не є цілим, а є дробовим виразом. Чи впливає це якось на розв'язок? Основне, на що ми маємо звернути увагу, це ОДЗ. У першому пункті ОДЗ – це всі дійсні числа, адже обмежень жодних немає. В другому пункті в нас вже є вираз в знаменнику, і відповідно ми маємо пам'ятати, що він не може дорівнювати нулю. Тому 2х відняти 3 в квадраті не дорівнює нулю. Тоді й 2х відняти 3 не дорівнює нулю.
Тому ОДЗ в другому пункті – це х не дорівнює 3 другі або 1,5. Перейдімо до розв'язку першого пункту. Аналогічно до прикладу на початку уроку, вирази 3х відняти 2 в четвертому степені та 2х відняти 3 в квадраті невід'ємні, а тому не впливають на знак добутку всього виразу. Проте, на відміну від прикладу на початку уроку, х, для якого 3х відняти 2 в четвертому степені дорівнює 0, є розв'язком нерівності. Тобто, якщо 3х відняти 2 дорівнює 0, відповідно х дорівнює 2 третім. Аналогічно є розв'язком й х, для якого 2х відняти 3 в квадраті дорівнює 0. Тобто 2х відняти 3 дорівнює 0, й х дорівнює 3 другим. Оскільки згадані множники не впливають на знак добутку, то ще розв'язками цієї нерівності є ікси, для яких 2 відняти х більше або дорівнює 0. Тобто маємо, що в цьому випадку розв'язками першої нерівності є х дорівнює 2 третім, 3 другим та х, що менше або рівні 2. Оскільки і 2 треті, і 3 другі менші за 2, то розв'язком нерівності будуть всі числа, що менше або рівні 2. Так само, як і для другої нерівності. Тому якраз отримаємо, що нерівності з першого пункту є рівносильними, оскільки множина розв'язків обох нерівностей – це числа менші або рівні за 2. Як ми довели раніше, для нерівності 3х відняти 2 в четвертому степені поділити на 2х відняти 3 в другому степені помножити на 2 відняти х більше або дорівнює 0, ОДЗ – це х не дорівнює 3 другим. В другій нерівності ОДЗ – це всі дійсні числа. Аналогічно до першого пункту вирази 3х відняти 2 в четвертому степені та 2х відняти 3 в квадраті невід'ємні, а тому не впливають на знак добутку всього виразу.
Проте, як і в попередньому пункті, якщо 3х відняти 2 в четвертому степені дорівнює 0, то нерівність є правильною. А отже, розв'язком також є х, для якого 3х відняти 2 дорівнює 0. Тобто х, що дорівнює 2 третім. Проте, оскільки 2 треті менші за 2, то множина розв'язків першої нерівності – це х не більше 2 та х не дорівнює 3 другим. Множина розв'язків другої нерівності – це х не більше 2. Тому ці нерівності не є рівносильними. Отже, сьогодні ми продовжили знайомство із розв'язком нерівностей. Дізналися, які нерівності називаються рівносильними та закріпили це означення на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!